Був на Донецькому направленні, якщо більш точно, це Лиманський напрямок. Поранення отримав 30 жовтня 22 року, неподалік від села Білогорівка, це вже Луганська область. Я був два рази запротезований. Перший раз протезувався тут у нас в Одесі класичним методом, но із-за високої ампутації цей метод протезування мені не підійшов. Було більше дискомфорту, чим користі від цього протезу. На даний момент запротезований методом остеоінтеграції. Метод заключається в тому, що в залишок кістки вживляється імплант, до якого і кріпиться сам протез. Я відчуваю, що у мене під ногою, тобі ж по якій поверхності я йду, чи це асфальт, чи бруківка, чи якесь коврове покриття, земля, пісок, тому подібне. За рахунок нервних закінчень в суставах ці всі відчуття передаються. Тобі ж я відчуваю її ближче як свою.
Метою є проведення реабілітаційних циклів опорно-рухової системи, кардіологічна реабілітація, неврологічна реабілітація, безумовно, сучасне впровадження сучасних технологій, які дозволяють нам швидше прискорити процес одужання будь-якого пацієнта зі складними травмами, з ампутованими кінцівками. І одним із важливих елементів нашого центру це є інтеграція спортивного клубу людей з інвалідністю «Одеса Баскет», який створений з ветеранів, з людей з інвалідністю. Це впровадження адаптивного спорту, тому що командні види спорту, сучасний спорт, адаптивний, дозволяє швидше пацієнту соціалізуватись, повернутися до життя. Працюємо з біомедичними інженерами, які дозволяють нам спрогнозувати не тільки зовнішній облік пацієнта, але спрогнозувати його подальший рух в суспільному житті, опорно-рухової системи, зовнішній вигляд пацієнта, тому що не всі пацієнти можуть собі дозволити побачити кінцевий результат лікування. Ми, як правило, прогнозовано за рахунок сучасних технологій, 3D-технологій, фотометрії, прогнозуємо зовнішній вигляд, прогнозуємо ходу цього пацієнта.
Відсутність стопи. І отут завдяки 3D-моделюванню можна буде цю стопу йому домалювати.
Таким чином, є здорова сторона, є уражена сторона, вона запротезована. Ми робимо зеркальне відображення і друкуємо накладку будь-яку, або такого ж кольору, як шкіра, або робимо якісь дизайнерські там кастомні накладки, які зараз дуже зацікавлені наші пацієнти.
Він сканує у реальних розмірах з роздільною здатністю до 0,2 мм. Тобто ми можемо сканувати обличчя, руки, ноги, будь-що, будь-яку частину тіла. І потім на комп'ютері, отримуючи зображення, ми можемо проєктувати в подальших спеціальних програмах протези, будь-які накладки, все, що потрібно для відновлення зовнішнього вигляду.
Під час виходу на бойові позиції попав під мінометний обстріл і отримав поранення, в ході якого при вибуху снаряду залетів осколок. Внаслідок цього я втратив око. Ну, були рекомендації поїхати либо в Київ, Львов і Одесу. Ну, Одесу я рассматривав в последнюю очередь, а потім, ну, щось так произошло, що поїхав сюди сразу, а не туди. І як приїхав сюди, ну, не то, що мало сказати, що здивувався. Дуже гарне відношення, дуже гарна реабілітація, підход до пацієнтів. Ну, рідко таке зустрінеш. У мене медична освіта і може в подальшому теж якось допомагати таким самим, як я, пораненим, або людям, які отримали психологічну, особливо травму, не так фізично, як психологічно. Важко людям, які побували там, приїжджаючи сюди, адаптуватися.
Зараз ми робимо мобілізацію м'яких тканин, а саме рубців. Це дуже важлива така частина реабілітації, тому що після оперативного втручання формуються рубці саме на шрамі, і тому потрібно їх дуже гарно, так скажемо, розм'якшити. Дуже багато проблем насамперед із-за миофасциального болевого синдрома. То есть, когда человек долго лежит, у него формируется такой застойчивый болевой синдром.
Я сам моряк. Коли почалась війна, я списався з судна, ну, доробив контракт, як положено, потім списався з судна і приїхав. 3 травня я приїхав в Україну, а 10-го я вже пішов воювати. Як можна було сидіти в стороні, як дивишся, що творилося в Бучі, що вони творять. І коли попадаєш туди і розмовляєш з людьми, які були в окупації, ти розумієш, ну, цього не передати навіть камерами. Це просто ужас, то, що вони творять. На Херсонському напрямку при розмінуванні рашистської міни підірвався на цій міні. Тобто розмінірував її практично, але щось пішло не так. Ну, от уже ноги в мене вже практично прийшли. Вчора було перший сліпок робили, гіпсування. Через пару днів вже буду приміряти. Все, ноги є, руки, жду руки. Думаю, що більше буду в шпиталь по таким їздити, шукати таких хлопців, як я, допустим, бо я знаю, наскільки це тяжко вернутись, ну, до життя. Бо перші, допустим, години, я коли себе бачив таким, то не хотіли жити. Потім оцей от бар'єр треба переступити і розуміти, що треба жити. Що знаходиш, що є діти, є рідні, і все, і тільки вперед, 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 вперед. От, що не треба падати духом. То, що там відбувається і тут, це все вже. Ні шагу назад.
Позвоночнику, ему вообще нельзя, надо було комісію пройти.